Постачальниками є сьогодні найбільшим клієнтом Укрзалізниці. Я не хочу продовжувати полеміку і протиставляти металурги, залізничники, сільське господарство, залізничники. Я спробую запропонувати якийсь компроміс для того, щоб ми прийняли розумне і зважене рішення з точки зору всієї держави і з точки зору економіки загалом. Для цього давайте чуть-чуть глибше подивимося на те, що відбувається. Як би ми не хотіли поміняти нашу економіку, металургія, гірниче підприємство – це все ж таки поки що найбільший постачальник валюти і основа економіки. На жаль, вони експортно орієнтовані. Що відбулося на експортних ринках? За два роки ціни на наш метал впали, ну, фактично в три рази. Що зараз відбувається з кожним підприємством? Я кожен день отримую десятки нових заказів. І по кожному з них я дивлюся, брати його чи не брати. А яка реальна ситуація? Кожен з них знаходиться на грані нуля по зміні собівартості. Що таке зміна собівартості? Я вже не рахую заробітну плату, я не рахую амортизацію, я не рахую ремонти. Я рахую просто прямі матеріали, які я витрачаю, залізничний тариф, який я плачу, і чи ця ціна мені закриє просто ці перемінні затрати. В такому режимі і я, і інші металургійні підприємства об'єктивно живуть десь три місяці. Що відбудеться зараз? Здавалось би, скільки там складає цей залізничний тариф? п'ять-шість доларів собівартості металургійного підприємства. п'ять-шість, я прошу, прошу вибачення, тридцять-сорок, підвищення на п'ять, на п'ятнадцять процентів, п'ять-шість доларів. Так? Сьогодні ціна чавуну на заводі – це десь сто сорок доларів. Ціна рулону сто дев'яносто — двісті доларів. Тому п'ять доларів – це є, ну, три-чотири відсотки собівартості металургів загалом. І це, власне, ті п'ять доларів, які десь близько по тридцяти відсотків моїх заказів скажуть, ні, я ці закази брати не буду. Одна справа відпрацювати в нуль, інша справа відпрацювати вже в мінус чотири, мінус п'ять. Це при тому, що я навіть не рахую заробітну плату. Що це, до чого це приведе? Я не хочу заходити в риторику, коли залізниця каже, ми зупинимося, хтось лякає, що ми зупинимося, але об'єктивно в сьогоднішній економічній ситуації мені, мабуть, доведеться відкинути двадцять-тридцять відсотків замовлень. Ну, оскільки це вже нижче просто змінної собівартості. Ну, наслідки не треба перераховувати, податки, скорочення відповідно і так далі. Це перша складова. Друга складова, я прекрасно розумію Укрзалізницю, вони сильно недоінвестовані, власне, як і ми недоінвестовані, і потрібен ресурс для того, щоб інвестувати. Але давайте дивитись правді в очі. Ми сьогодні не живемо в умовах розвитку, ми живемо в умовах виживання. І враховуючи кон'юнктуру, яка є на зовнішніх ринках, враховуючи ситуацію всередині країни, у нас задача півроку-рік вижити. Виживемо півроку, надіюсь, перейдемо до фази розвитку, до фази інвестицій в Укрзалізниці, до фази інвестицій на металургійних комбінатах. Але для цього періоду просто потрібно дожити. Я абсолютно не заперечую, що тарифи потрібно піднімати.
Через якийсь час, саме для того, щоб модернізувати залізничну інфраструктуру. Але чи правильно робити це зараз? От повірте, гіршого моменту, ніж зробити це зараз, було важко вибрати. Тому моя конструктивна позиція полягає в чому? Давайте справді ми створимо робочу групу. Да? Давайте справді, я надіюсь, з'явиться нацкомісія, яка буде регулювати і вислухувати аргументи всіх сторін. Да? Поки що це питання призупинимо. Прозоро обговоримо план Укрзалізниці. Ми покажемо нашу економіку, нам нема чого приховувати. Все те, що я кажу, ми покладемо в викладках на цифри. І подивимося два-три місяці. Мабуть, не два-три об'єктивно, а шість-сім місяців. Тому що зараз я приймаю контракти, які я буду виробляти через місяць, відгружати через два, оплата отримую через три місяці. Тому ці маржинальні нульові контракти, які ми зараз підписуємо, це шелах на три місяці вперед. Дивлячись, як розвивається ситуація на зовнішніх ринках, ну, я вам відверто скажу, найближчі півроку я покращень не бачу. Можливо, буде краще. Буде краще, питань немає, поділимося. Ну, відверто кажу, поділимося. А зараз що ми робимо? На жаль, у мене немає варіанту і опції перекласти бажання інвестувати, перекласти там свої збитки на моїх клієнтів, сказати, ось ціна повинна бути на п'ять доларів чи на десять доларів більше. Це нікого не цікавить. Я закінчую.
Да, Ростиславе, ми, ми власне, почули вашу позицію.
тридцять. Да. Я, я зараз, да, я не можу це перекласти. Чому автоматично Укрзалізниця перекладає свою неефективність на нас? Тому я пропоную менеджменту, мабуть, зосередитись на підвищенні операційної ефективності. Я бачу, що є певні зміни. Продовжувати боротьбу з корупцією, продовжувати операційною ефективністю займатися і закласти це у фінплан. І не приводити аргумент, що якщо ви не піднімете тарифи, нам не затвердять фінплан і все пропало. Закладіть це в фінплан і досягайте цих цілей, так як ми це робимо. Ми в таких умовах живемо. І ви разом з нами поживіть, а потім разом через півроку чуть-чуть виросте ціна, сядемо, подивимося економіку і підвищимо тарифи. Чи через сім місяців, через дев'ять, через чотири, як виросте. Власне, все. Дякую.
Дякую.
Назовите вашу должность правильно, чтобы для
Ростислав Шурма, генеральный директор комбината «ZAPORIZHSTAL».
Э, Скажите, пожалуйста, вот каковы последствия, если все-таки повысят этот тариф?
Каждое решение должно быть обоснованное. Я думаю, что и вся промышленность Украины несчастлива от желания Укрзалізниці повысить железнодорожный тариф. Точно так же каждый гражданин Украины, ему некомфортно, когда другая государственная монополия, неважно, теплосеть, водоканал, необоснованно повышают тарифы. Экономика находится в реальном кризисе. Что можно делать промышленности? Нужно работать и повышать свою эффективность. И точно того же мы ожидаем от Укрзалізниці и от всех других государственных монополий. Не перекладывать свои проблемы и свою неэффективность на плечи потребителей, не перекладывать неэффективность водоканалов, теплосетей на плечи граждан Украины, а заниматься, бороться с коррупцией, повышать эффективность, снижать затраты. Именно то, что делаем мы каждый день для того, чтобы выжить в этих сложных условиях. Если мы будем так идти плечо в плечо, а не просто друг другу подставлять подножку, тогда, я думаю, мы сможем сохранить экономику Украины.
Э, Скажите, вот если конкретно говорить о последствиях, вот это будет повышение цен там,
Э, Нет, э, мы, к сожалению, продаем восемьдесят процентов нашей продукции на экспорт. Это значит, что мы не можем там устанавливать цену. Мы берем ту цену, которую предлагает рынок. На сегодня реалии таковы, что мы работаем с нулевой рентабельностью, плюс-минус доллар. И каждый заказ мы думаем, брать или не брать. Если повысят тарифы на пятнадцать процентов, это на себестоимость нашего металла повлияет минимум на пять-шесть долларов. Что это значит? Что двадцать-тридцать процентов наших заказов сразу же станут нерентабельными. Мы не сможем их делать, потому что, взяв этот заказ, у нас просто нечем платить налоги, платить тот же ЖД-тариф, платить заработную плату. Нам придется сокращать производство. Если мы сократим производство, это социальные проблемы, потому что это безработица, это сокращение налоговых платежей. И в сторону той же залез-, Укрзалізниці это не повышение их дохода на пятнадцать процентов, это сокращение доходов, потому что ставка вырастет на пятнадцать процентов, а объем упадет на двадцать-тридцать процентов. Повысив тариф на пятнадцать процентов, они потеряют пятнадцать процентов дохода.
Спасибо вам большое.